За заявою одного з керівників Демсокири
Е, Юрія Гудименка.
Юрія Гудименка була відкрита кримінальна справа. Не знаємо. Пишуть, що не в К два Ломаченка, гаразд, все, вибачте, я помилився. Так от, за заявою Гудименко була відкрита кримінальна справа стосовно О П З Ж, колишніх членів О П З Ж.
Угу.
Не самостійно відкрили С Б У, а саме А Д Б Р, так? А саме чи С Б У, чи Д Б Р, чи С Б У, чи Д Б Р, неважливо, а саме за заявою. Нарешті, нарешті відкрили.
Угу.
І в Верховній Раді почали збирати підписи під законопроектом е, про... Під ідею, я так розумію, так?
Угу.
Подання законопроекту про позбавлення депутатства цих е, депутатів від О П З Ж. Потрібно було назбирати сто п'ятдесят підписів, назбирали, здається, дев'яносто шість всього. Відмовились підписати цей документ. Слуги народу також, ну, звісно ж, самі колишні О П З Ж, і інші депутати, і позафракційні. І я хочу, щоб ви зараз запам'ятали, хто відмовився, хто відмовився підписувати можливість прийняття цього законопроекту, і на наступних виборах проігнорували як партії, <clears throat> так і цих людей, в принципі. Я хочу, щоб вони політично перестали для вас існувати. От просто політично перестали існувати, тому що ці люди підтримують зрадників, державних зрадників. Ці люди підтримують О П З Ж, колишніх депутатів, вони підтримують Шуфрича, Качного, Бойка і іншу наволоч, Столара, того ж самого. Дивимося прізвище. <clears throat> Вибачте.
Угу. Ого!
Так, значить, Лада Булах чи Булах, Олена Шуляк, Вікторія Підгорна, Андрій Герус, Юрій Місягін, Микита Потураєв. Микита просто мій окремий е, респект в лапках, який бігав і орав, що всіх потрібно, всіх потрібно до стінки, а сам не підписав це. Е, Петро Павловський, Євгеній Кравчук, Сергій Мандій, Ігор Фріс, Юрій Зде... Як? Здебський?
Напевно.
Микола Тищенко. Хто б сумнівався, що Тищенко би... Те, те, що я казав, що Тищенка ми ще побачимо в проросійському списку, що він побіжить до О П З Ж, проситись з ними йти в наступному списку, в наступну раду. Галіна Третьякова, Олександр Корнієнко, Данило Гетманцев, Давід Арахамія, Олександр Літвінов, Олексій Жмеренецький, Євгеній Брагар, Богдан Торохтій, Сергій Гривко, Андрій, Андрій Мотовиловець, Максим Бужанський, ну теж хто б сумнівався, також наступний.
Це сором.
Так, Анатолій Гунько, Олександр Федієнко, Олександр Горобець, Петро Павловський, Михайло Радуцький, Сергій Бабак, Артем Культенко, Павло Халімон, Володимир Іванов, Павло Фролов, Федір Веніславський, Олександр Мережко, Ганна Лічман, Олександр Трухін, Хм. І якщо Потураєв, наприклад, ще може сказати, та мене просто в країні немає весь цей час, двадцять четвертого лютого, то що цікаво скаже Трухін? Е, так, Остапенко Анатолій, Артем Ковальов, Олександр Баумов, Микола Галушко, Олег Колєв, Маргарита Шол. сорок три депутати з партії «Слуга народу». Випадкові люди в цьому списку. І за майбутнє Тарас Батенко, Анатолій Урбанський. А звідки я знаю Урбанського фамілію? Хтось у мене був такий знайомий. Мялик Віктор. Друзі, от я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі ці депутати, всі ці люди повинні для вас перестати існувати як політики. Жодного голосу їм, жодної, ну я не знаю, жодної поваги. Жодної поваги всім цим людям. Це не депутати. Це позор. Це позор нашої країни. Дякую.
Е, дивіться, та, ну, от знову ж таки.
Ну, зато, зато зрозуміло тепер, що там в Арахамія робить в цих. Чому Арахамія зустрічається з О Пе Зе Же?
Е, Мисягін, от мені прислали одразу, він, Мисягін заявив в своєму пабліку, чому так голосуєш, він пише, тому що не було голосування. Ну і Мисягін, типу, це ж людина респектабельна.
Як це не було голосування?
От, ну, от, от давайте розбиратися, коротше. От така от ситуація.
Я не голосував, тому що не було голосування. Це збір підписів.
Ну, так. Це збір підписів, абсолютно точно.
Так.
Тобто голосування, голосування і не було, це збір підписів, так.
Я ж кажу. Так. Ну от я, я, я ж кажу, дивіться, я можу зрозуміти, наприклад, наскільки я розумію, Потураєва немає весь цей час.
Угу.
Ну от немає. Він як поїхав, так і...
Куди?
Ну, по, по важним дипломатичним делам, справам в Європу.
Ага.
Якраз двадцять четвертого чи п'ятого лютого. От, ем, і там дуже багато справ, тому не, не може він повернутися. Наскільки я розумію, я можу, я можу помилятись, можливо, він вже повернувся.
Угу.
От, е...
Ну, я цього не, я, я цього не знаю, не готовий е, спростувати чи, чи підтвердити. Давай, да.
ну, тобто, я, я припускаю, я припускаю, що певна кількість депутатів можуть відмазатись тим, що їх просто немає в країні.
Ага.
Сказати, бляха, нас немає в країні, ми не могли підписати.
Угу.
Нас тупо немає. От, е- але ж ми знаємо, ну, от я сто відсотків впевнений, що і Шуляк, Арахамія, потім покажіть ще раз цей список. Вони ж з'являються, вони в країні. Е, там е, цей Тіщенка, він, Гетманцев, Андрій Герус, е, ну і так далі. Вони всі тут. Той самий Трухін, Бужанський тут, Мотовиловець тут. Ну, тобто тут не вийде відпетляти, що там, мене там, я не знаю, я, я проспав, я забув щоденник, щоденник забув вдома.